Олександр Олесь, пам'ятай, коли Україна за право життя з катами боролась, жила і вмирала, і ждала, хотіла лише співчуття, Європа мовчала. Коли Україна в нерівній борьбі, вся сходила кров'ю і сльозами стікала, і дружньої помічі ждала собі. Європа мовчала, коли Україна в Залізнім ярмі робила на пана і в ранах орала, коли ворушилась із келінімі, Європа мовчала, коли Україна криваві жнива, зібравши для ката, сама умирала і з голоду навіть згубила слова, Європа мовчала, коли Україна життя прокляла, і ціла могилою стала, як сльози котились і в демона зла. Європа мовчала 1931 рік.